Всім привіт! шістнадцяте липня. Знаєте, недавно робив огляд по кавунах, це було десь чотири дні тому. Хто бачив, можливо, що я показував, то дині були зовсім зелені. Але дивіться, що робиться зараз. Дині достигли, але не всі. Я понаходив е, деякі гібриди е, під кущами, ті, що я ну, якби висаджував. І сьогодні я вам їх покажу, яка динька достигла найперша, а яка і досі зелена. Зараз пройдемося і покажу вам все по черзі. Лише один гібрид достиг найперший. І так, досі зелені, це в нас динька Бізан. Ось, до речі, гібрид Бізан, він досі зелений. Дивіться самі, ну як, майже-майже, але ж зелений. Так, наступна диня. Теж зелені, дивіться, зовсім, зовсім зелені. Це в нас диня Амал. Ось дивіться. Геть зелена. Зверху накидаємо ось таку траву, бур'ян різний, тому що, ну, пече дуже. Так, наступні дині йдуть, ось дивіться, які. Теж зелені. Це гібрид Кредо. Теж все зелене. Ось дивіться. Все зелене зовсім. Да, навіть даже і не думають. Тому, друзі, робіть висновки, хто там щось планує на той рік. Так, наступна динька в нас іде, це гібрид Раймонд. Теж все зелене. Дивіться. Це, ну, якби це та сама динька, тому що вони йдуть такі трошки довгі, великі такі. Ну, це Раймонд. Тому що я вирощую їх не перший рік. Ну, дивіться, диня велика, але геть зелена. Тобто, як хто, ну, це спечена, я вже показував. Хто хоче там вирощувати ранній врожай, зараз покажу, яка має бути диня сама перша. І так, підходимо сюди, куди нам потрібно. Ось дивіться, перша диня і друга диня. І зветься вона Радміла. Це найперша диня, яка достигла. Сьогодні Ярік навіть одну їв.
Ось така маленька, да, Ярюк? І там ще, ще дві є. Ось дивіться. Дві. Ну, а далі у нас йдуть кавуни, далі йдуть кавуни. Кавуни якби вже давно достигли. З кавунами там все зрозуміло. Ось дивіться, який богатир. Важчий навіть, я думаю, Ярюха, за тебе. Чи ні? Тільки не рви, ні, ще рано. Ось так. Так що диньки в нас є. Перший гібрид — це Радміла. Бачили самі. Висновки якби робіть. Я для себе вже зробив. Якщо все буде добре, на, на наступний рік посадимо саме цей гібрид. Ось так. Ну а далі що? Будемо робити дегустацію. Як було по кавунах, так само і по динях. Так що, Ярик, іди рви будь-яку диню, яку ти хочеш. Оцю хоч? Та рви ту. Що, сили нема? Та так не тягни, <laughs> бо вирвеш з корнем. Що, йдемо пробувати? Пішли до столика. І так, на дегустації наша динька. Як завжди, буде пробувати Ярик. Зараз розріжемо. Перша диня в цьому сезоні. А, а пахне як? Ммм, клас. Не знаю, можливо, їй треба ще час, щоб вона достигла, але... А, але пахне чудово. Ну що, Ярик, пробуєш? Кажи.
Да.
Ну і все. Перша скибка буде твоя. І так, друзі, робимо дегустацію. Динька Радміла, сама перша в наш, у нас в цьому році на ділянці. Пробуй, Ярюха. Що скажеш? Та я знаю, тобі воно добре все.
Солодка.
Солодке. А ну дай. Зараз попробуємо. Ну, бувало і краще, але ж, в принципі, нормально. Да? Таку жару.
Правда, така гаряча, капець. Сьогодні, ну, якби зараз вечір, там майже п'ята, п'ята година вечора, напекло так, що, що диня реально гаряча. Але, знаєте, для дитини, для дітей <laughs> диня є диня, солодка та і все. Ну, для мене така динька, як динька. Поливаємо кожен день. Стараємось, тому що зараз більше приділяємо увазі перцям, томатам і огіркам в теплиці. Ну, а диня й кавун уже, знаєте, проблеми і так зі світлом і з водою, тому що <laughs> не вистачає. Тому вже якось так ростуть самі по собі. Ну що, Ілюха, я бачу, диня супер пішла. Ти хоч шкурку не з'їж. <laughs> Шкурку залиш. Ой, все, бери наступну. Ну, а на цьому все. Друзі, робіть висновки. Я для себе якби майже зробив. Сама рання динька. Бачили огляд, я показував, називав всі назви, всі гібриди. Тому вона сама перша. Ті ще, ну якби тим ще дуже довго. Тому ось так. На цьому все. Всім дякую. Далі буде. Всім пока.